Привіт! Є такий жарт. Приходить дівчина до тата і запитує, чи християни можуть бути вегетаріанцями?
А він їй відповідає: та які ми вегетаріанці, якщо ми їмо тіло і кров Ісуса Христа?
Насправді християнство – це єдина в світі релігія, яка не має заборонених страв. Наша церква лише зобов'язує утримуватися від м'яса в дні посту, не роблячи це щоденним правилом. А піст, згідно святого Василія Великого, це споживання без зловживання.
В Біблії ставлення до тварин коливається між пануванням, використанням і пошаною. Наприклад, Бог наказує Адаму підкорити землю, включаючи звірів, а змія представлена як спокусливий диявол.
Старий Завіт кишить жертвоприношеними тваринами. Наприклад, Авраам заколює барана, і на Пасху треба було приносити в жертву ягнят або козлят.
Самі апостоли були рибалками. Більше того, Ісус, який увійшов в Єрусалим на ослі, ніколи не робив особливих жестів для захисту тварин. Але також правда, що вже в книзі «Буття», яка вважається першою книгою в Біблії, тварини товаришують з людиною.
Ной вітає їх у ковчезі, Ісус порівнює себе з пастухом, який вирушає на пошуки овець, Святий Дух спускається на Ісуса у вигляді голуба.
Леви закрили свої пащі перед пророком Даниїлом. Святий Серафим Саровський приручив та годував ведмедя.
Ми маємо чудовий сто сорок восьмий псалом, в якому звірі моляться і прославляють Бога разом із людиною.
Хваліте Господа, кити всі морські безодні, звір дикий, скот усілякий, гад і птах крилатий. Хваліте Господа, хлопці й дівчата, старі разом з юнацтвом.
Бачимо, що Біблія нам пропонує мирне співіснування, в якому людина поважає тварин, але щодо харчування людини не дає якісь чіткі вказівки.
Правда, в раю до гріхопадіння Бог дає першим людям їсти лише ярину, а м'ясоїдство приходить вже після Великого потопу.
І взагалі, більшість видатних монахів Єгипту і Близького Сходу переважно їли лише овочі.
В будь-якому випадку святий Павло у своїх листах захищає дві сторони, коли пише: «І хто їсть ради Господа їсть, бо ж дякує Богові, і хто не їсть ради Господа не їсть і дякує Богові».
Це значить, що Біблія, а також церква вчать нас шанувати як м'ясоїдів, так і вегетаріанців.
Сьогодні серед християн поширюється думка про корисність днів, коли людина обмежує себе у вживанні м'яса і про потребу більшої пошани до тварин.
Люди, які мають домашнього улюбленця, часом можуть уявити, що для їхнього бровка чи Шерлока також є місце в раю.
Але ось що важливе, тварини наші друзі і з нами прославляють Бога. Таке світосприйняття має вплинути на нашу екологічну свідомість.
А це означає, що ми не маємо нищити тварин задля власного задоволення чи знущатися над ними. Наприклад, ми заохочуємо християн не ходити в цирки і дельфінарії, оскільки там не може бути гідного відношення до звірів.
Також ми не можемо дивитися на розвиток потужної м'ясної індустрії, де погано і дико поводяться з тваринами лише для швидкої економічної вигоди.
Тому, по можливості, спонукаємо купувати всі продукти тваринного походження у ваших знайомих фермерів.
Лише в таких рамках ми можемо спокійно споживати м'ясо.
Отож, давайте спокійно приймати зростаюче число вегетаріанців та веганів серед християн.
І не думати, що якщо людина має інший стиль життя, то вона одразу грішниця.
В підсумку скажемо, що бути учнем Ісуса Христа від всіх вимагає завжди чутливо ставитися до природи у всіх її видах, бо люди є її частина.
Будьмо природними!
Будьмо природними!